Добрий день, друзі! Сьогодні вирішив зняти вам такий відосик невеличкий про рододопоміжний прилад такий. Зараз покажу вам його. Отако. Це така штучка у нас. Чому я його собі зробив? Тому що колись я навтішався дуже. Я розповідав у відео. Маня, Берізка в мене первістками. В них був дуже важкий отел. І якби тоді була в мене ця штука, то напевно б в мене було б більше б шансів на те, що Мані у мене б так би ми місяць її не піднімали на ноги, та й Берізка б легше б розстелилася. І після тих важких отелів я вирішив полазити по інтернету і знайти, чим можна допомагати коровкам, коли вона телиться. Ну, так як я ніде не знайшов у наших, ну, не українських, не російських блогерів, щоб вони виставляли такий рододопоміжний засіб, то я дивився передачу, там десь англійська передача якась там, ветлікар із Йоркшира там, или ще от звідкілясь. І там у них коровки такі м'ясного направлення. Берізка, ти завжди голодна. Йди, йди їж, йди. Щас принесу сіна, підожди. І як вам сказати, і там я побачив таку приспособу. Ну, там, звісно, вона заводська, там наворотів купа на ній. Ну, я зробив усе по-простому. У мене було труба дома 40 на 20. Я відрізав, поміряв, скільки потрібно труби. Зробив поперечну трубку. Ну, тут ще треба вушко зробити вверх, так як з цієї сторони, щоб воно, ну, хоча воно мені не мішає. Я зробив так, як є. Знизу ось, внизу приварив кольцо. Навіщо кольцо? Це для того, щоб оцим крючком зацепляти там. І у нас виходить, як воно працює. У нас є така штука, ось як тріщотка. Ну, це на фурах, там на машинах закріпляють грузи. І ми цепляємо, коли телятко у нас ножки показало, ми прив'язуємо ножки вірьовкою. За вірьовку цепляємо цей крючечок.
Оцим ось ми впираємося корівчині, отак. Береза, підійди. Корівчинки отак упираємося в таз. Отак воно стає. Важко показати, тому що вони бояться, вони не розуміють. Тобто впираємося в корівчину, іншим крючком ми цепляємося за низ, і тріщоточка працює. Чим цей засіб гарний при допомогі, коли телиться корівка, тим, що коли ви тягнете телятко вручну, всі, хто тримає корівок, ті розуміють, що коли у коровки йдуть потуги, вона тужиться, телятко йде. Тільки потуги закінчуються, то телятко сразу, якби поки голова не пройде, воно буде туди-сюди нирять. І тобто, якщо крупне телятко, то буде важко з ним туди-сюди його тягатися, боротися з нею, поки не пройде голова. Як голова вже пройшла, вже трошки легше, але все одно цей засіб чи приспособа ця гарна тим, що коли вона починає потуги, ви трошки тріщоточкою працюєте, закінчились потуги, ви перестаєте, телятко назад не повертається, воно як стало, так і стоїть. Починаються потуги, ви знову потрошку підтягуєте, підтягуєте, і телятко виходить. Мені це дуже сподобалося. Слава Богу, я його використовував, по-моєму, два рази тільки в своєму господарстві. Але були такі отели, що якби цей засіб у мене був раніше, наскільки б легше було б і на спину, і на руки, і на все. Тому що були такі отели в мене, що я по 2 часа, по часу тягнув те теля, мокрий весь, задовбався, руки болять, спина болить, все болить. Тобто це все нагрузки на ваш організм. І так як ми займаємося господарством і хочемо, щоб трошки полегшити свій труд, тому що це все, ну, з часом буде на нашому здоров'ї все сказуватися. І ми хочемо трошки полегшити собі труд. І тобто оця принада вам, я вам кажу, що вона вам пригодиться. Так що, якщо комусь, можливо, ну, воно просте, тут нема нічого складного. Труба, я вам даже не знаю, зараз скажу, наверное, ну, метра півтора труба. І так сантиметрів 50-60. І все, і нічого там такого немає. Кольцо приварив таке здорове, тому що боявся, що якщо щось маленьке зроблю, то, ну, вирве кільце. Тому я приварив таке потужне. Крючечком зацепляєш і Я вам скажу, це, ну, в господарстві це класна штука. Хто тримає багато коров, то ця штука, я думаю, пригодиться. <clears throat> Так що, якщо кому потрібно, тому що я кажу, що я шукав багато відео, не знайшов такої приспособи, тільки побачив це, ну, передачі в англійській там коровки, ну вони м'ясоїчні, <laughs> чуть не сказав м'ясоїчні, м'ясної породи там же ж тримають. І вони отак витягують теляток. Я вам скажу, що я дуже задоволений цим засобом допомоги. Це класна штука. Так, і зайшли ж до наших курочок. Щось у нас поганий такий ракурс розмитий. Так, бройлера вже у нас. Бройлера нема, ми вже вирізали. Лишилося в нас там десь ходять м'ясо яєчні, ну їх небагато, їх там 3 чи 4, може 5. А то наша несушка. І цей горлопан. Ломан Вайтовський, да? Петька. Лишили собі одного петушка, бо вони завжди билися за те, хто буде курочок топтати, і ми вирішили прибрати. О. Гарна буржуєчка, але трошки неудобно, якби вона була зроблена по длині, було б шикарно. Так, поки так. Водичка у вас є, їсти є. До вас я зараз не буду заходити, це вже вечором буду вас чистити. Добре, дівчатка? Так що всім, кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, щоб канал розвивався. Ну і якщо в кого будуть якісь запитання, задавайте. Можливо, я знаю щось, чого ще не знаєте ви. А можливо, ви мені щось підскажете. Так що всім гарного дня, всім до побачення.